Вітаю, ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я у Аврорі. Покажу вам, що є цікавого для кухні, ціни, асортимент. Усім приємного перегляду. Машинка закатувальна напівавтомат двісті сімдесят дев'ять. Фруктовниця чорна металева сто двадцять дев'ять. Є ще ось такий варіант глибша чорна метал за сто дев'ять. Формочки для морозива на чотири порції п'ятдесят п'ять. Ведмедики сімдесят сім, також чотири штуки. Креманка пластикова прозора тридцять чотири. Пластиковий контейнер для зберігання лимону тридцять чотири. Підставка пластикова для столових приборів на чотири відділення сто двадцять дев'ять. Кошик пластиковий вузький для зберігання у холодильнику сімдесят сім. Ланчбокси зі столовими приборами, ціна сто двадцять дев'ять пластик. Кружка сито для просіювання борошна сто сімдесят дев'ять, є два відтінки. Совок пластиковий для сипучих двадцять чотири. Салатниця неглибока сто сімдесят дев'ять пластикова. Чашка складна силіконова вісімдесят вісім гривень. сто вісімдесят дев'ять коштує набір глечик та чотири склянки. Контейнери для зберігання по двісті сорок дев'ять десятилітрові. Ось така пластикова ємність для напоїв, ціна двісті сорок дев'ять, чотири з половиною літри. Класний ланчбокс у вигляді гамбургера. Є два глибші відділення і два менші. Столових приборів немає, ціна сто дев'ять. Ручний подрібнювач для овочів сто дев'яносто дев'ять. Чайник заварювальний скляний, коркова кришка двісті дев'яносто дев'ять. Ємність пластикова для сипучих дев'яносто дев'ять. Є ще ось така, також пластикова за сто шістдесят дев'ять. Маленька баночка для зберігання, дерев'яна кришка сімдесят сім. Люмінарк скляна банка сто дев'ятнадцять. Дозатор скло для олії вісімдесят вісім. вісімдесят вісім також коштує млин для спецій. Пляшка для олії скляна з розпилювачем дев'яносто дев'ять. п'ятдесят дев'ять млинок для спецій. Сільничка пластикова тридцять дев'ять. Банка для зберігання скляна сердечко сто дев'ятнадцять. Соковитискач ручний дев'яносто дев'ять більший, п'ятдесят дев'ять менший.
Соусниця прозора скляна п'ятдесят дев'ять. Маленька склянка із круглою ручкою тридцять дев'ять. Кухоль для пива сто двадцять дев'ять, склянка висока тридцять дев'ять. Чарка скляна тридцять чотири. Келих для шампанського сорок дев'ять. Ось такий красивий сто шістдесят дев'ять. Склянки перламутрові по сорок дев'ять. Форма кругла для випікання, жаростійка двісті дев'ятнадцять. Форма прямокутна за двісті сорок дев'ять. Кришка сітка чорна від розбризкування вісімдесят вісім гривень. Кришка скляна сто дев'ятнадцять. Є ще ось така скло та силікон універсальна двісті сорок дев'ять. Пляшка для олії чи оцту вісімдесят вісім. Баночка для зберігання скляна, кришка пластикова сорок дев'ять. Набір чашок дві штуки сто тридцять дев'ять. Чашки скляні, основа пластикова. сто сорок дев'ять стакани шість штук, це пластик. шістдесят дев'ять келих для маргарити скляний. Лоток пластиковий для столових приборів сто дев'ятнадцять. Підставка пластикова прозора для пляшок сто двадцять дев'ять. Точило для ножів п'ятдесят чотири. Ножиці кухонні сімдесят сім. Набір столових приборів на одну персону, виделка, ніж та ложка дев'яносто дев'ять. Ножиці кухонні сімдесят сім посилені. Вінчик для збивання сорок дев'ять. Відкривачка для пляшок сто дев'ятнадцять. Маленький пластиковий прозорий соковитискач для лимону тридцять дев'ять. Ось так виглядає. Коробка пластикова для зубочисток сорок дев'ять. Є ще ось така за двадцять чотири. Набір кухонних приборів п'ятдесят п'ять, дві штуки. Є ще пластикові за двадцять сім. Овочечистка, штопор та відкривачка п'ятдесят п'ять, три в одному. Ситечко для заварювання чаю дев'ятнадцять, щипці кухонні металеві тридцять дев'ять, вінчик для збивання сто дев'ятнадцять пластиковий, ось такі щипці тридцять дев'ять. Чайник металевий зі свистком шістсот сорок дев'ять, трьохлітровий, нержавіюча сталь. Чайник заварювальний French Press сто тридцять чотири. Менажниця у вигляді сердечка на два відділення двісті сорок дев'ять. Дошка бамбукова для подачі сиру розсувна з приборами сто дев'яносто дев'ять. Дошка кухонна двісті сорок дев'ять, двадцять п'ять сантиметрів.
Менажниця дерево три відділення двісті сорок дев'ять. Ведмедик зі знижкою, ціна двісті сорок дев'ять до першого червня. Сова сто дев'ять, двісті дев'яносто дев'ять прямокутна дерев'яна. Дерево дуб. Дошка кухонна для нарізання сто шістдесят дев'ять. Ложка металева зажим для пакетів сорок дев'ять. Ролик пластиковий для нарізання тіста сорок дев'ять. Ножі для нарізання кавуна три штуки сто дев'ятнадцять. Терка кухонна плоска сто дев'ятнадцять. Лопатка кухонна та шумівка сто дев'ятнадцять. Нейлон. Форми для льоду на чотири порції сорок дев'ять. Зажими п'ятдесят п'ять. Відкривачка вісімдесят вісім. Сито тридцять дев'ять з довгою ручкою. Маленьке сито сімнадцять. Кружка металева сто дев'ятнадцять. Совок для сипучих п'ятдесят п'ять. Серветниця пластикова корівка сто шістдесят дев'ять. Ось така серветниця за дев'яносто дев'ять квадратна. Підставки під гаряче лотос, матеріал фанера дев'яносто дев'ять, чотири штуки. Для столових приборів металева підставка сто тридцять дев'ять. дев'ятсот дев'яносто дев'ять коштує зі знижкою гриль. Кавомолка п'ятсот сорок дев'ять та триста дев'яносто дев'ять, потужність сто п'ятдесят ват на сімдесят грамів. триста дев'яносто дев'ять сендвічниця з антипригарним покриттям. Відпарювач для одягу сімсот сорок дев'ять, потужність тисяча ват. Пилосос для миття вікон дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Відпарювач є ще за сімсот дев'яносто дев'ять та дев'ятсот сорок дев'ять, потужність тисяча п'ятсот ват. Швабра парова дев'ятсот дев'яносто дев'ять, потужність тисяча триста ват. Дякую, що дивились, економних вам покупок та гарного дня!